Привіт, малята! Я дуже радий вас всіх вітати. Подивіться, це мій дім. А вам цікаво, що в ньому є? Тоді проходьте в гості. Малята, це моя кімната. В ній є ліжко, на ньому я відпочиваю, і комод, в нього я складаю речі та іграшки. А це велика кімната. В ній є диван, на ньому ми сидимо, крісло та шафа. Туди ми складаємо речі. Це кухня. В ній стоїть стіл, за яким ми їмо їжу та всякі солодощі. Та стілець, на якому я сиджу. Малята, скажіть, як одним словом можна назвати ці предмети? Так, це меблі. Друзі, давайте зараз з вами пограємо в гру, яка має назву «Що зайве?». Розпочинаємо нашу гру, так що будьте дуже уважні. Що зайве на цій картинці? Так, правильно, морква, бо морква – це овоч. А тут який предмет зайвий? Правильно, це чобітки, бо чобітки – це взуття. Скажіть, що тут зайве? Правильно, фарби і пензлик, бо це предмети для малювання. А на цій картинці що зайве? Правильно, светер, бо це предмет одягу. А тут ви здогадались, який предмет зайвий? Так, це пилосос, бо він електричний прилад. Молодці, малята! Ну що ж, вам було цікаво у мене вдома? Тоді я вас чекаю наступного разу. До нових зустрічей!